Вітаю вас, друзі! Рада вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося на К дев'яносто один топовий настрільний бій на хайвеї. За кермом нашого К дев'яносто один сьогодні грає гравець з ніком Absolute Zero. Так звучить, мені здається, так перекладається, що це абсолютний нуль. Тобто він не вміє грати. Ну нічого, сьогодні будемо дивитися, як будемо настрілювати на К дев'яносто один П Т. Хто є власником даного агрегата, той мусить знати дану річ. Дуже і дуже важко настрілювати на даному танчику, і дуже його всі пробивають. Але це згодом, бо тому що зараз поговоримо про гармату. Зараз у нас гармата тут, звичайно, стоїть сто двадцять два міліметрова, триста дев'яносто разової середньої шкоди за постріл, двісті п'ятдесят вісім міліметрів бронепробиття. Це стандартний бронебійний снаряд. сім штук у нашого автора реплею у першому слоті. І голдові йдуть підкаліберні снаряди, теж триста дев'яносто середньої разової шкоди за постріл та триста п'ятнадцять міліметрів бронепробиття. Швидкість польоту снаряда підкаліберного, звичайно ж таки, теж досить низька, як на підкалібр, тисяча сто сорок сім метрів за секунду. Залишаються у нас осколково-фугасні снаряди, возить дві штуки нашого реплею, п'ятсот тридцять середньої разової шкоди за постріл та шістдесят вісім міліметрів бронепробиття. Е, осколково-фугасні снаряди та бронебійні літають майже з однаковою швидкістю дев'ятсот метрів за секунду, майже, навіть не цілих. Тож, дивимося, нас кидає сьогодні в абсолютний топ проти сьомих рівнів, по дві артилерії в команді. Але чому наш автор реплею стоїть біля бази на відстрілі? От скажу я вам, є в мене даний агрегат в ангарі, звичайно ж таки, є в мене цей К дев'яносто один П Т досить давно, відколи появився, звичайно, жетончиків трішечки позбирав і дуже і дуже на початку хвалили цей танчик. Не знаю, обов'язково напишу в коментарях, дуже цікаво буде почитати, як вам цей танчик. Особисто мені він не знайшов. Подивіться, як хто і нас як пересвідчує. Невідомо, хто сюди приїжджає, можливо, ел сі Even дев'яносто вже сюди десь ближче під'їжджає. Нас підсвічують і ще якимось дивом нас не пробивають. Це дуже і дуже рідкісне видовище, ви зараз наблюдаєте. Бо тому що от більшості такий танчик дуже і дуже легко пробивають в ен ел де, в ел де, повністю пробивають будь-які калібри, навіть танки сьомого рівня, тільки рубка щось там може танкувати. нуль три рахунок, ми програємо по хітпойнтам на дві тисячі. І зараз ми намагаємося відпрацьовувати по команді противника, звичайно ж таки, по кому видно і по кому можна відпрацьовувати. Тут залітає чудово бронебійним стандартним снарядом, це дуже і дуже чудово, до речі. Варто підкреслити і трішечки сказати пару слів про К дев'яносто один П Т. Хто грає турнірчики, до речі, на дев'ятому рівні турніри теж часами бувають. Там дають золото за перші топові місця. Я вже не пам'ятаю, скільки там, якщо я не помиляюся, десь топ п'ятнадцять там дають золото. Ну, Одним словом, хто хоче катати на дев'ятих рівнях, це досить непоганий варіант К дев'яносто один П Т. Тут дуже і дуже швидкострільна та ем, ДПМна гармата. Але все ж таки для рандому, хто цього танка не має, звичайно ж таки, в ангарі, не рекомендую його брати, бо тому що в рандомі дуже і дуже важко настрілювати, тим більше тримати якусь середню шкоду чи настрілювати якісь рекордні показники по завданій шкоді. От, звичайно, не буду спойлерити, скільки наш автореплей настріляє в даному бою, але це рекорд в даному патчі один двадцять чотири, і будемо дивитися, скільки і що ж це буде за рекорд. Звичайно, я знайшов на К дев'яносто один П Т даний бій для різноманіття. Тож, прожимаю вподобайку для розвиття українського україномовного контенту. Дуже буду вдячний, це дуже, дуже просуває канал розвиватися. Тож, дуже вдячний наперед. три сім рахунок, подивіться на мінімапу. Доки я зараз тут розповідав вам за К дев'яносто один П Т, наші повністю злили отой напрямок. Ну, можна сказати, що розмінялися, бо тому що противники зараз зайняли так звану зеленку, от той напрямок, куди ми дивимося, це А Б С лінії оці, а ми зайняли місто. Але чотири сім рахунок, і зараз ми залишаємося, по суті, наодинці, бо тому що наші ПТСАУ дуже далеко від нас, артилерія зараз за нами ГВЕ, зараз вона ГВ Пантера, перепрошую, так, вона зараз стоїть за нами, і невідомо, чому вона не втікає. Швидше за все, зараз будуть противники прорашувати. Зараз будемо дивитися, ІС шостий, звичайно, він приїжджає, дуже великий йому респект на збиття бази потенційної, бо тому що зараз противники будуть оравою сюди приїжджати, швидше за все. У нас тільки три тисячі майже настріляного, чотири вісім рахунок, і не так аж по хітпойнтикам ми програємо, ми тільки програємо дуже по гарматі. Бачимо, як наша артилерія зараз відпрацьовує по вафлі дев'ятого рівня. Так, і дивимося. Приїжджає вже перший клієнтик на нашу таблеточку КПЗшка. Зводимося, так, і даємо триста п'ятдесят дев'ять чудових хітпойнтиків ми з нього забираємо. І подивіться, у нас дуже чудово швидкострільна, ну дуже швидкострільна у нас гармата, як я вже і сказав, для турнірчиків це дуже чудовий танк, звичайно. Але К дев'яносто один П Т, я, звичайно ж таки, грав на дев'ятих рівнях на турнірах, він дуже і дуже горить, тож будьте обережні. І дивимося на рахунок чотири дев'ять. Треба забирати обов'язково КПЗшку, мінусувати гармату, зводимося, забираємо чудово. Тут уже прожето сорок шість, супер хілкат, вже два противники стоять на захопленні бази. Прожето сорок шість не стоїть, бо тому що з нього не збивають. Так, і ми його добираємо чудово. Артилерія присилає по нам, дуже чудово, що вона хоча б не забирає жодного хітпойнтика, але отой стан, ну, все ж таки наш автореплей прожимає аптечку і він зникає. Супер хілкат, зводимося. Так, і заробляємо тридцять шість очок збиття бази нашої союзної, звичайно. сім десять рахунок, і ми вже виграємо по хітпойнтам. Ну, у нас вже більше, ніж чотири тисячі понад настріляного, чотири фраги.
І невідомо, куди, хто, звідки зараз буде лізти. вісім десять рахунок. До цієї пори ми ще програємо і вже, подивіться, знову програємо по хітпойнтам. Невідомо, як наша команда починає зливатися. Іса шостого нашого союзного дуже просідають по хітпойнтам. дев'ять десять уже рахунок, дев'ять одинадцять, дуже швиденько коливається. Невідомо, чому вони так виїжджають, наші союзники. Але бачимо, хоча б всі вернулися до бази. Дефати свою базу, це дуже і дуже рідко таке можна побачити. Як правило, всі союзники, от, звичайно ж таки, які появляються з цього респа, вони давлять до упору. Звичайно, я говорю за базу противника. Давлять до упору, немає різниці, шотний танк чи не шотний, просто очі перевернув, волоси дибом, полетів. Полетів він, звичайно ж, брати базу противників. Чому таке роблять, невідомо. От, не дивляться дуже багато, помітив, не дивляться на мінімапу гравці в рандомі. Звичайно ж таки, для тих, хто дуже шикарно грає, це на руку, але в переважній більшості треба дуже і часто дивитися на мінімапу. десять одинадцять рахунок. Ми до цієї пори стоїмо біля бази, намагаємося її звідкись дефати. Швидше за все, якщо б наш автор реплею нашого забрали, це вже було б все скінчено для нашої команди, це точно, бо тому що залишається у нас уже тільки два союзника – Лове та Ц Ц один М К два. Два наших союзника залишаються. Зараз нашу ПТСАУ зараз просідають по хітпойнтам. Взагалі вже залишається шотний, вафля вже зовсім вже нічого не боїться, ми зводимося, треба, звичайно, завдавати шкоду. Дуже маленький у нас боєкомплект, дуже мало у нас снарядів. Залишається у нас тільки чотири снаряди підкаліберних та два осколкофугасним. До речі, зараз трішечки такий був сумнівний постріл, бо тому що там було видно, що в вафлі небагато хітпойнтів, і наш автореплей стріляв осколкофугасним снарядом, так як зараз. Зараз так, давати повну альфу, так як у нас зараз залітає понад п'ятсот, це дуже і дуже чудово. Ну, можливо, можливо, і все добре зробив. Ще, як ми бачимо, ще є фулова вафля дев'ятого рівня, ще одна та дві артилерії. Можливо, варто було приберегти другий осколкофугасний снаряд для другої вафлі. Але що вже поробиш, їдемо дванадцять дванадцять рахунок, їдемо шукати оту вафлю, чи їдемо шукати кого-небудь. Зараз будемо, звичайно, розбирати, а у нас майже шість тисяч настріляного. Вафля, швидше за все, ворожа зараз десь біля міста, воно принаймні там останній раз світилося. Зараз наш Лове їде в місто, зараз буде його шукати. Лове з міста, ми звідси, і зараз, можливо, будемо знаходити противника та його забрати. Думаю, що поїде наш автореплей в сторону ворожої бази, вирізати артилерію, але ні, їдемо шукати вафлю, де потенційно, звичайно, вона могла затаїтися.
У нас залишилося тільки чотири підкаліберних снаряди, так і наш лове знаходить вафлю. <laughs> Дивіться, вафля залишила п'ять хітпонтиків нашому союзнику. Так і все ж таки його добирає нашого союзника. Залишається кілька хітпонтиків. Не знаю, можливо, варто було б добрати тараном, а не е, цим нашим пострілом е, останню вафлю, бо тому що дві артилерії залишаються, можливо, нас один снарядик не влучить в ціль. Все може можливо, тож зараз будемо дивитися. Швидше за все, у нас має проходити альфа, бо тому що у нас підкалібри забирають, як я вже сказав, триста дев'яносто середньої разової шкоди за постріл, і ми їдемо потенційна наша здобич буде біля бази, швидше за все, ну, де ж її бути? А от зараз показує наш С С п'ятдесят два лист, наш союзник, який відправився у світ кращих, показує, що він уже в А один, так звана зеленка, от, от той інший фланг. І зараз їдемо шукати, будемо вирізати. Залишається у нас все ж таки ще один союзник Ц Ц один М К два П Т САУ. Так і подивіться, підсвічує, присвічує нас артилерія. Зводимося на вірочку, бо тому що тільки два снарядика, так і забираємо. Звичайно, триста сорок хітпойнтиків ми з легкістю забираємо. Залишається тільки один, один підкаліберний снаряд. Так і ми вже побачили, звідки стріляє ворожа артилерія Г В Пантера, яка залишається ще в живих. Так, і їдемо в її сторону. Останній снаряд, якщо ми заберемо його, ви знаєте, що це за медалька. Так, зводимося на вірочку і три хітпойнтики забираємо. Насправді нам дуже пощастило, що не пройшла альфа у Ц Ц один М К два нашого союзника. Три хітпойнтика він нам залишив з ворожої артилерії, і ми здобуваємо Фадіна. Дуже чудовий бій, тож обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, слава Україні та до зустрічі в нових відео.